Полтавська обласна рада нагородила нагрудними знаками «За вірність народу України» командирів добровольчих формувань, які захищають небо регіону у мобільних групах 10 територіальних громад області. Дуже важливо акцентувати увагу на проблемах добровольців. Якщо є завдання, але немає ресурсу, потрібно допомагати, підкреслює голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Щоб на наступний бюджетний рік фінансування таких відповідних підрозділів було покращене, якщо його немає взагалі, щоб воно існувало, і щоб це не був якийсь партизанський рух, щоб це була контрольована ситуація, коли люди захищають Україну, збивають тих самих шахедів, але роблять це, скажімо так, на якійсь власній ініціативі. Це повинно все бути відповідно упорядковано і призведено до єдиного керування.
Попри те, що робота добровольців закріплена законом про національний спротив, вони все одно стикаються з проблемами, зазначає голова об'єднання «Український військовий рух» Андрій Баранов.
Сьогоднішнє нагородження – це такий перший шлях нашої співпраці, і ми плануємо привернути увагу органів місцевого самоврядування, керівників територіальних громад для того, щоб певним чином забезпечувати і матеріальну базу, і надавати допомогу в роботі ДФТГ територіальних громад.
Згідно із законом, добровольчі формування забезпечуються з трьох напрямків – державний бюджет, місцевий бюджет та інші незаборонені надходження, зазначає головний сержант, командир добровольців Лубенської територіальної громади Віктор Сивуха.
Закон чітко не унормовує це питання, то кожен голова територіальної громади по-своєму розуміє <clears throat> цю проблематику, кожен по-своєму допомагає, але цього недостатньо. І дуже б хотілося, щоб нарешті на четвертому році війни внесли зміни до законодавства і життєдіяльність добровольчих формувань унормували.
За словами Олександра Біленького, в подальшому Полтавська обласна рада планує ініціювати такі зустрічі з органами виконавчої влади, обласної військової адміністрації, територіальними громадами заради комунікації з добровольцями.
Полтавське, яке називається.